Ой, сіла я вечеряти, впала мені лишка. Віддай мого миленького, любий ти товаришка. Ой, ой, люби його, товаришку, люби його, люби його. Лишки прошу, товаришко, не розволочи його. Та я його і, товаришко, 2 роки любила. Та я його і, товаришко, не розволочила. Та я його і, товаришко, не розволочила. Я горілку не вмів пити, я його навчила. Він горілку не вмів пити, ні люльку курити, зеленого й за гаєчку дівчину любити. Ой, любив я дівчиноньку, а дівчина мене. Не хотіли старі дати дівчину за мене. Старий хотів, старий хотів, стара не хотіла. Старий стару макогоном, стара полетіла. Старий стару макогоном, стара полетіла. Бідна ж моя головочко, й де сі стара діла. Бідна ж моя головочко, й нещаслива доле. Пішли вівці в полонинку, а ягнята в поле. Пішли вівці в полонинку, та все біленькі є, а за ними вівчарики все молоденькі є, а за ними вівчарики все гоя та й гоя. Виплакала чорні очі фіялочка моя, виплакала чорні очі, виплакала сиві, та й на то ті легіники, котрі